Вітаю на каналі TemperedUa. Нарешті Wargaming опублікували офіційну новину з вмістом новорічних коробок дві тисячі двадцять шість. В минулому відео я робив аналітичний прогноз, які танки можуть бути в новорічних коробках. І знаєте що? Абсолютно всі танки, які є в новорічних коробках, були в моєму прогнозі. А саме китайський важкий танк B Z T сімдесят, який, на мою думку, буде найбажанішим танком для гравців, адже це аналог Базіка сто сімдесят шостого, тільки на десятому рівні. Поки що Т Т Х танка не кінцеві, тому чекаємо п'ятого грудня, коли почнеться продаж новорічних коробок і танк вийде в реліз. Попередні Т Т Х можете зараз бачити на екрані, але міцні броня і потужна гармата точно будуть присутні в цього танка. Звісно, я вже хочу його собі в ангар. Другий танк, який буде випадати з коробок, це Cocodrillo, італійський середній танк десятого рівня. Також досить цікавий за своїми характеристиками, назвою та зовнішнім виглядом. Має чудову рухливість та сто двадцятисемиміліметрову гармату з механізмом заряджання на три снаряди, а також має суперрикошетну броню під нахилом. Просто погляньте на це. Цю машину також хотів би до свого ангару. Наступний танк дев'ятого рівня — це французький преміум Л Т Projet Louis. Як я вже казав в минулому відео, це аналог A M X тринадцять п'ятдесят сім, але на дев'ятому рівні. Має барабан на десять снарядів та чудову рухливість. Головна проблема — це великі габарити, про що заявляють навіть самі розробники. А дивлячись на відсутність броні у танка, фугаси йому будуть залітати, як діти в школу. Але все рівно має бути цікава по геймплею машина. Важкий чехословацький танк дев'ятого рівня Т Б Т. Танк із родини вазіків, тому має барабан на два снаряди, середня шкода, як у десятого рівня, чотириста дев'яносто одиниць за постріл, гармата косенька і довга перезарядка. Рухливість також не дуже, але є гарне бронювання башти, і чомусь в мене всі танки асоціюються з уже наявними танками в грі, і цей танк нагадує мені Шкоду Т п'ятдесят шість тільки дев'ятого рівня. Яхтпанзер Е дев'яносто, німецька П Т, яка також зацікавила багатьох гравців, адже це аналог Яги тільки на дев'ятому рівні та ще й преміум. Має чудову гармату на сімсот п'ятдесят одиниць середньої шкоди. Суперове лобове бронювання, правда, на сайті W G не видно, але в танка є немаленькі такі лючки на криші, в які точно будуть закидати вороги. В цілому має бути прикольний танчик для фарму і, можливо, навіть для фану. Проти восьмих рівнів фугасами по дев'ятсот п'ятдесят шкоди видавати, я думаю, буде дуже весело.
Stridsyxa – шведський преміум середній танк восьмого рівня, який також цікавий за своїми характеристиками. триста п'ятдесят одиниць середньої шкоди, що для восьмого рівня досить солідно, має гарну рухливість та ще й чудову броню башти. Дуже цікавий танк, без аналогій вже не можу, тому скажу, що цей танк нагадує мені Д З Т сто п'ятдесят дев'ять тільки на восьмому рівні і без ракетних прискорювачів. Низькорівневі танки я також всі відгадав, хоча дехто в коментарях писав, що жодного танку з мого списку не буде в коробках, але вийшло трішки інакше. З кожної п'ятдесятої коробки гарантовано випадатиме техніка високого рівня. Звісно, танки – це не все, що ми чекаємо з новорічних коробок, яких, до речі, буде чотири види: новорічні, різдвяні, східні та чарівні. З них гарантовано буде випадати двісті п'ятдесят голди та двісті ресурсів. Також можуть додатково випадати преміум дні, двісті п'ятдесят, п'ятсот чи тисячу золота, а також сто або п'ятсот тисяч кредитів. двадцять п'ять відсотків імовірність випадіння новорічних іграшок, за допомогою яких ми будемо прикрашати ялинку. Шанс випадіння преміум техніки восьмого та дев'ятого рівня дві цілих чотири десятих відсотка та одинадцять цілих шістдесят шість сотих відсотка шанс випадіння низькорівневої техніки. п'ять нових три ді стилів будуть випадати з ймовірністю п'ять відсотків. Це стилі для танків С С шістдесят три, Б З сімдесят п'ять, Char Futur, Rheinmetall Panzerwagen та Kunze Panzer. А тим, в кого немає минулорічних три ді стилів, які випадали з коробок, є ще один шанс їх отримати. Також є п'ятнадцять новеньких три ді обвісів в різних стилях, щоб прикрашати свою техніку. Нарешті новорічні коробки з цікавими танками, золотом і головне, вони не багаторівневі, як були Раумфальте. А ще те, чого багато хто чекав, компенсація за повторне випадіння техніки. На екрані таблиця з розмірами компенсації. Як на мене, непогано так двадцять дві з половиною тисячі золота за повторне випадіння десятого рівня. Звісно, я теж хотів би отримати хоча б декілька таких компенсацій, але побачимо. Офіційних цін на коробки поки що немає, і з'являться вони скоріше за все п'ятого грудня, якщо ніде не буде зливів. Гадаю, що Wargaming все-таки підкупило мене начинкою в коробках, і я придбаю якусь кількість і відкрию їх на трансляції YouTube та TikTok, тому не пропустіть. А також напишіть свою думку про новорічні коробки та їх наповнення в коментарях. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк під цим відео. Мені дуже приємно бачити вашу підтримку. До зустрічі в наступних відео.